Бабун суне дупу в екран. У бабуна дуже ніжна попа.
А я візл.
Геть від мене, макако.
Бабуїн.
Я візл.
Де ж він?
Гарна спроба, бабун.
Я такий умний, я усьо знаю.
Я візл.
Заткнися, гризун.
Я візл. Я візл. Я візл.
Хотілося б мені зробити гарний довгий вступ, але я не можу, бо моє відношення до цього мульта дуже неоднозначне. В дитинстві я не те щоб обожнював мультики від Cartoon Network, а зараз тим паче. Хіба що мульт про пса Куража викликав у мене різні емоції, але то виняток. Ну і ще трохи я піддивлявся Бен Тен, можливо, то теж виняток. Ну і Табір Лазло від Джо Мюррея, автора сучасного рокового життя. Можливо, бо я його не дивився. Але знаючи, який він геній, то заочно ставлю плюсик. Можете передивитись, до речі, відос про Роко. Лабораторія Декстера, Му і Ципа, Суперкрихітки та інші якось от, ну взагалі нічим мене не зачепили. Вони здавалися мені якимись недоробленими, халтурно намальованими і в цілому безсенсовими. Тому назавжди посіли місце в тіні Нікелодеону.
Такі як Му та Ципа, геніальний хлопчик Декстер, добрий татусь Песик, невгамовний підліток Джонні Чомучка і, звісно, загальний улюбленець коник Швидконіжко.
Звісно, коли нема чого дивитися, то й таке піде, але все ж похизуватися теплими емоціями я не можу. І з врахуванням всього вищевказаного постає логічне питання, чому тоді відео буде про бабуна, а не про якогось Джекі Чана, ракетну міць чи врешті Дігімонів? Я сам себе про це питав на початках, але розумієте, в чому справа? Певних приколів цей витвір не позбавлений. Швиденько, але є про що поговорити, а найголовніше, завдяки нашому шедевральному, неймовірно кумедному і приголомшливо милозвучному дубляжу, мультик просто таки змінюється і має свою фішку, через яку я просто не можу пройти повз. Як завжди, зараз буде все по порядку, можете вважати це пародією на відік про Роко, бо тут сильно занурюватись не буду і не хочу. Саме головне, додивіться до моменту про дубляж, бо саме завдяки йому я, власне, і роблю це відео, і саме через нього мультик одразу став мемом і був порізаний на цитати. Перед початком хочу швиденько нагадати вам про донатики на ЗСУ. Впевнений, у ваших улюблених блогерів зараз проходять якісь збори, а якщо ні, то в спільноту і в Телеграм я закидав кілька посилань, вони, можливо, ще актуальні. Дякую і приємного перегляду. По класиці давайте почнемо з передісторії, вона там досить цікава. В кінці 80-х років минулого століття медіамагнат Тед Тернер мав в своєму портфелі кілька телевізійних каналів, і якось він вирішив, що хоче мати ще один канал Для дітей. Він починає викуповувати класичні мультиплікаційні студії, купує права на старі мультики Metro Goldwyn Mayer і Warner Brothers і таким чином отримує Тома і Джері і частину веселих мелодій. В 91-му році Тед купує студію Ханна Барбера і разом з тим отримує у власність велику бібліотеку класичної анімації типу Флінстоуни, Скубіду і багато інших. І тут має місце як бізнес, так і особистий фактор. Справа в тому, що він цінував класику анімації і хотів, аби молоді покоління не забували її. От би мені колись так зробити з дігімонами. Ну і Тед взагалі був таким собі ентузіастом, що полюбляв мультики, бо вважав їх універсальною формою гумору, що доступна усім. І от він зібрав, а точніше купив бібліотеку мультиків і 1 жовтня 92-го року запустив свій дитячий канал Cartoon Network, як перший у світі цілодобовий канал з мультиками. В перші роки CN був суто архівним каналом, де транслювалася класика, але ж всі знають, що на ентузіазмі далеко не поїдеш. Дуже швидко стало зрозуміло, що не все так просто і доведеться конкурувати з Нікелодеоном, який на той час пережив вже кілька трансформацій і мав ряд своїх шедеврів, ну і взагалі був базою. Тому в 1995 році CN запускають новий проект під назвою What a Cartoon. Суть полягала в тому, що запрошувалися молоді аніматори для презентації своїх коротких мультиків. Таким чином CN шукав нові ідеї і талантів, а топові роботи пізніше переростали в повноцінні серіали. Власне, лабораторія Декстера, Му і Ципа, Я Візл та багато чого іншого з'явилося саме в рамках цього нового проекту. Ну і таким чином What a Cartoon стало такою собі переломною точкою. Якби не це рішення, то CN залишився б просто архівним каналом, кілька років, можливо, побув би збитковим, а потім взагалі закрився. А так виходить одразу кілька наслідків. По-перше, проект, можна сказати, просунув нове покоління аніматорів. По-друге, ви ж пам'ятаєте, що Ніки в якийсь час експериментували з форматами і давали своїм авторам свободу. CN зробили так само, тому у них з'явився свій унікальний стиль. Особисто мене він не чіпляє, але сам факт. По-третє, канал отримав своїх маскотів. По-четверте, якби не цей проект, то навряд чи канал би взагалі зміг вижити. Ну і по-п'яте, якби не він, то не було б і цього відео. Вибачте, якщо задушнив, мені просто супер цікаво розбиратися в таких штуках. Тепер до теми відео. Автором ідеї є Девід Файс. Він починав кар'єру в Ханна Барбера і до 90-х встиг попрацювати над дуже багатьма мультиками. Його, в принципі, можна назвати людиною старої школи. Але він зміг переналаштуватись на нову хвилю і зміг видавати абсурд, напівдорослий гумор і всяке таке. Окремо варто виділити любов до зламу шаблонів, типу мета-жартики, сюрреалізм, пробиття четвертої стіни і так далі. Саме він і створив Му та Ципу. В оригіналі, до речі, мультик називається просто «Корова і курча».
Це ще один плюсик до нашої адаптації. Чомусь цей мультик виявився популярним, і коли продовжилося виробництво, то картуни запросили у Файса ще один мультик, щоб заповнювати півгодинний блок. Прикол був такий, що серії йшли приблизно по 7 хвилин і показувались по дві за один раз, а босам хотілося ще одну серію, причому чогось нового. Власне, так і був створений мультик під назвою «Я Візл». CN транслювали дві серії Му та Ципи і одну серію Візла.
Рятуйте, скажи білці, щоб їхав негайно, нам капець.
По такій же схемі, якщо пам'ятаєте, у нас іноді показували шоу Вуді Вудпекера, де було дві серії про дятла і одна серія про собаку Друпі чи пінгвіна Чілі Вілі. Ідея для назви мультика була запозичена у книги «Я легенда», тієї самої. Файс обожнював її, коли був підлітком. Оскільки 90-ті були періодом експериментів, то Девід хотів створити щось незвичне. Тому він обрав образ ласки, яку в культурі вважають такою злою, підступною істотою, і зламав стереотип, зробивши Візла розумним і героїчним персонажем. Слово «візл», до речі, з англійської так і перекладається – ласка. Хоча в мультику його часто називають куницею, гризуном, білкою і так далі. Файс одразу хотів, щоб в основі лежало суперництво і протистояння, тому на противагу Візлу був придуманий бабуїн Бабун. По характеру повна протилежність, а візуально, ну, цей.
У бабуна дуже ніжна попа. Буде чухатись.
По мультику вони презентуються як природні вороги, але в дійсності в природі це не так і вони, здається, взагалі ніяк не пересікаються. Ще додатково концепція ворожнечі ласки і бабуїна також була натхненна старою англійською дитячою пісенькою. З неї також був взятий мотив для інтро. Щодо назви, то спочатку мультик мав називатись I Are Weasel для підкреслення абсурду, типу I are Weasel. I are звучить як «я є», але типу з помилкою, бо там, де I, має бути не R, а M, типу I am. Але врешті було обрано I am Weasel, фраза, що стала не тільки назвою, але й коронним висловом героя. Проте від цієї ідеї не відмовилися зовсім. Кожного разу в мультику, коли бабун говорить про себе, він каже I are або I are бабун, хоча було б правильно казати I am бабун. І взагалі так не треба казати. Таким чином, типу, підкреслюється різниця в інтелектах головних героїв. Як я вже казав, головною концепцією є протистояння, тому Файс постарався зробити максимально можливий контраст. Якщо Візл – це ідеальний герой, що вічливо розмовляє, талановитий у всіх сферах, гіперкомпетентний і здатен на будь-що, окрім хіба що польоту на сонце,
Ні, джентльмени, я не згоден. Послати людину на сонце надто небезпечно. Там дуже спекотно.
то бабун тупий, дуже примітивний і взагалі невдаха у всьому, який завжди хоче довести, що він теж на щось здатен.
Ну і на такому от контрасті в цілому побудований весь мультик.
Візли кусають бабуїнів за м'якенький животик. Давай, візл, кусай животика.
І ще був третій персонаж, червоний чорт з великою сракою. Взагалі-то він був антагоністом в Му та Ципі, а згодом перейшов і сюди. Він з'являється не у всіх серіях і тільки починаючи з другого сезону, ну про нього там ще потім скажу кілька слів. Щодо структури, то спочатку було зроблено 52 серії, але коли Му і Ципак закінчились, то Візла перекомплектували на 4 сезони по 13 серій і додатково створили ще 27 нових. Тут одразу по цьому моменту скажу, що я знаходив тільки 4 сезони, і здається, що в нас показували тільки їх. Ну і давайте одразу скажу про нас. Я порився у своїх спогадах і телепрограмах, і наскільки знаю, то окремо Візла у нас не показували, тільки разом з оригінальним мультиком, ну в принципі так само, як і в Америці. Єдиний канал, який я пам'ятаю, це Новий. Я ретельно не вишукував, але його точно показували не один раз по новому каналі. І перший, який є в мене в пам'яті, це десь 2005 чи 2006 рік. Можете доповнити цю інфу в коментах, якщо є чим. Ну і так-то підписатись теж можете. Тут дивіться, яка справа. 90-ті це був час експериментів в анімації. Стрельнути могли будь-які, навіть самі дивні ідеї. І Візл є таким експериментом на CN, точно так само, як свого часу Роко був у Ніків. Так от, Файс любив сюр і треш, тому нещадно використовував їх майже всюди, де можна. По суті, так само, як і Джо Мюррей, тільки якщо у Роко були просто гігатонни моралі, завуальовані натяки і купа чого життєвого, то до Візла є питання. Я не можу сказати, що він зовсім позбавлений всього цього, але якось от формат подачі мені не зайшов. Але давайте все по порядку. По формату це був, по суті, ситком. Там немає пов'язаних серій, і кожна нова серія – це нова історія. Це як прикольно, так і не дуже. Здавалося б, такий формат не мав давати глядачам засумувати, але незважаючи на різні історії, прийоми, ситуації і сюжети були в них однотипними. Саме тому всі серії я б назвав однаково різними. Цей аспект намагалися змінювати, і починаючи з другого сезону Візл з Бабуном іноді співпрацювали чи навіть були друзями. Тут одразу дві причини. По-перше, щоб глядачам не було так нудно, а по-друге, щоб не так часто знущатися над приматом. Але не сказав би, що це сильно на щось вплинуло.
Нічого не поробиш, він ідіот і потребує допомоги.
Щоб ще якось розбавити однотипність, у кількох серіях з'являлися Му і Ципа. В одній серії виявилося, що Му дивилася мультик про Візла по телеку і була його фанаткою, а чорт витягнув його у світ Му, тобто було якесь загравання з мультивсесвітом. Але пізніше показали, що вони знаходяться в одному всесвіті, хоча ще пізніше було кілька серій, які виявилися взагалі сном Му. Тут навіть пояснювати я нічого не буду, впевнений, пояснення немає.
Я от передивлювався цей мультик і дивувався, як у мене не з'явилася парочка психічних травм в дитинстві. Впевнений, що у когось вони точно були. Якщо ви колись стали жертвою цього мультика, або схожих мультиків, або просто у вас є якісь психічні травми, не обов'язково дитячі, з якими вам важко впоратись, то хочу порадити вам Mindly. Mindly – це найбільша в Україні платформа з пошуку і роботи з психологом онлайн. Тут ви знайдете потрібного спеціаліста під будь-який запит для вирішення, якщо не всіх, то майже всіх своїх проблем. Свої дитячі травми я вже майже пофіксив, тому сміливо даю рекомендацію. На додачу ще є промокод зі знижкою 10% на перший сеанс. Скануйте QR-код або переходьте за посиланням в описі. Перемагайте свої психічні труднощі і не забувайте дбати про себе. По якійсь глибині мені важкувато робити довгі розбори, бо мультиком я не проникся. З одного боку, зовсім безсенсовим і нецікавим він мені не здається, бо все ж є деякі моменти, які там висміюють, іронізують чи пародують щось. Наприклад, поведінка Америки на міжнародній арені,
Франції не потрібен американський міст. Ви і так всюди пхаєте свого носа.
мексиканські емігранти,
Це геніально провести міст з автомийкою у Мексику замість Франції.
королева Англії,
Що нащадки знатного роду Бульбаберрі проживають в Америці.
фізика юриспруденція,
Боюся, мій друже, ваші дії антиконституційні. І більше того, вони протизаконні.
Бетмен.
Продивимось. Бульбаберрі.
О, бабун їсть черезис, прикиньте. Подорожі в часі.
Хай тобі грець. Ми потрапили в часи, коли земля була ще пласкою, і по ній тупали динозаври.
Теза про те, що війна – це двигун прогресу.
Бабун покаже війну. Мої бабунчики бистро поумнішають.
Пукін.
Візл, глянь, світ бабуна вничтожить ідіотський світ візла.
Відношення до безхатьок.
Друже, не підкинеш грошенят на харчі.
Ти їх одразу просвиндриш на яйця, алкаш.
Культура.
Пардон, скільки стоїть ця картинка зі странною дамою?
Що?
Мій друг інтелігентний виноград раму не хоче.
Круте піке з каламбура.
Капітане, пасажир 14Д не може відкрити горішки. Горішки?
Тарзан. Багз Банні.
Як життя, бабун?
Серія, де бабун виявився членом королевської родини, мені нагадала прикол з серіала «Пастор», де нащадок Ісуса виявився відсталим. І навіть висміювали самі себе.
Мотор! Пане примар, ще в історії мультиплікації.
Ви користуєтеся чужими сценаріями. Закреслюєте кролика Банні, тоді Бастера і пишете Візла.
Ще, якщо пам'ятаєте, то я щось казав про четверту стіну. Тут вона ламається частенько. Насамперед, в першому і другому сезонах на початку кожної серії Візл звертається до глядачів з коротким коментарем до назви серії. Потім в одній з серій Візл каже, що взявся за режисуру мультика. Це мені нагадало гру про Дедпула, де він сам переписав сценарій до гри. В принципі, по всьому мультику у кожній серії є багато реплік, в яких Візл звертається до глядачів. А в четвертому сезоні взагалі було кілька моментів, чи навіть повних серій, що є мета-роздумами мультика про нього ж самого. Візл може роздумувати про те, що мультик йому вже набрид, що в мультику все однотипне і що він насичений самими банальними кліше. В якийсь момент Візл взагалі каже, що хоче покинути мультик.
Я вже казав, що серйозно розмірковую над тим, щоб покинути мультики і повернутися на сцену.
І ще в кінці кількох серій виявляє бажання, щоб мультик <laughs> закінчився.
Скоріше б уже скінчився цей мультик.
Ще з прикольного це чорт. В титрах він вказаний як Red Guy. Вперше його придумали як злодія для Му та Ципи, пізніше він перейшов і до Візла. Якщо коротко, то він є уособленням всього поганого в системі. Типу зло, бюрократія, тупість, абсурд і все таке. Саме тому зазвичай він з'являється в образах продавців, адвокатів, лікарів і так далі. Причому багато де з'являється в кількох ролях одразу. З нього можна було б зробити реального Джокера від світу Бабуна Візла, але якось не склалось. Так от, підводячи якийсь підсумок, я скажу, що цей мультик просто не дожали, і ніхто над ним не працював серйозно. Ну і з цього, в принципі, витікають всі інші проблеми і пробіли.
Могли б обізяну на таку роботу найняти.
Спочатку задумувалося, що це буде тупо філер. Мультик буквально робили просто, щоб він був, і ніхто не міг подумати, що таке комусь сподобається. Але комусь сподобалось, і попри неоднозначні оцінки з відгуками, певне місце на полицях Cartoon Network цей мультик все ж таки посів.
Бабун победитель, Візл проіграв, бабун самый лучший.
Це якщо говорити в загальному. Моя особиста думка, як вже сказав, сам по собі мультик не зачепив. Ні зараз, ні в дитинстві. В особливості по вище вказаним причинам.
Portrayal of a small furry animal was interesting. So.
Бо, наприклад, того ж Роко я любив і тоді, і зараз. Ну і взагалі у мене так-то синдром каченя, але є буквально один аспект, заради якого я рекомендую звернути увагу чи просто згадати цей мультик. І, звісно, це наш дубляж. Про такі речі важко говорити, бо словами воно якось важко передається. Ну він шедевральний, я не знаю. Тут ситуація, як і майже у всіх мультиках і серіалах того часу, що дублювалися українською.
Вам цього вистачить на квиток додому до Закарпаття.
<laughs>
Дурний, обмежений, безголовий. Я все це чув. Але, Оскаре, бабун заслуговує на шанс. Я ще ніколи так не обнімав женщину. Всегда хотів, не давалися. Я подарю своє відкриття людям. Я бабун. Туалетний утенок, поможи мені прибрати квартиру.
Дякую, бабуне.
You're surpassing yourself as an imbecile.
Ти дуже люб'язний дебіл.
Настільки креативно перекласти, щоб було смішніше оригіналу, це просто мистецтво. Бо, наприклад, в Рашкістані була отака от ситуація. Як я розумію, тоді там перекладали все дослівно і без адаптації. А неперевершена озвучка, ну це просто мед і насолода.
Я так довго тебя дожидався. Это ж Візл. Бабунів багатий сосед падлюка. Це ласка. Ласка смокче сирі яйця. Я такий умний, я усьо знаю.
Це, до речі, озвучував Зіновенко Анатолій Миколайович, український актор театру, кіно, телебачення та дубляжу. Самий різний спектр персонажів в мультиках, серіалах, фільмах і велику купу реклам озвучував він. Наприклад, вони з дружиною Тетяною Миколаївною озвучували перший сезон пригод Дігімонів, що йшли по новому каналу. Шкода, правда, що російською, але тим не менш. Льодовиковий період, Фінес і Ферб, Покемони, Ікс-файли, Вінкс, Гей Арнольд, Качині історії, Губка Боб, Роко, Чи боїшся ти темряви і багато-багато чого іншого. Просто дуже їм дякуємо. У відео про Роко я показував кілька прикладів перекладу там фразочок і пісень. Тут, по суті, така сама історія, тільки якщо у Роко ті моменти можуть бути просто смішні, то тут це тупо нарізка мемів.
Красна дупа вещь не глупа. Апельсинчики вкусні, квіти пахучі, а в тебе козліна ноги вонючі.
І головним чином завдяки дубляжу мені і моїм друзям в дитинстві подобався цей мультик. Ну і ще може через те, що бабун був без штанів. Мультик одразу став мемом, ніхто всерйоз його не сприймав з самого початку і навіть не намагався побачити там щось, окрім жартів. Завжди все відбувалося по схемі: подивилися серію, запам'ятали якусь фразочку, вийшли на вулицю і 2 години повторюємо цю фразочку одне одному, регочучи. Все. Ось фрагмент, який я запам'ятав буквально на все життя.
Жизнь прекрасна і опасна, а у бабуна дупа красна.
Смішно? Смішно. Насправді чортів і куниць я забув, запам'ятав тільки бабуїна. І насправді, коли згадав про цей мультик і пішов гуглити, то в запиті писав просто «бабун», а виявилося, що це персонаж, а не назва мультика. І оцей прикольний і смішний суржик і червону дупу я запам'ятав, мабуть, на все життя. І якраз оцей аспект ще треба було б обговорити, але... Насправді ця тема складніша, ніж здається, і я впевнений, що серед глядачів є люди, які краще знаються на цій темі, ніж я. Тому пропоную вам обговорити її в коментарях. От скажіть, як ви гадаєте, суржик бабуна – це таке висміювання саме суржика?
Чи російської мови? І чи є образ примата додатковим елементом висміювання? Може, дубляжери таким чином хотіли нам на щось натякнути? Чи це було зроблено просто заради мемів без якогось підтексту? Дуже цікава ваша думка, напишіть, будь ласка, що ви думаєте з цього приводу. Ну і натискайте все, що можна натиснути, лайк там, підписка і все інше. А на цьому, в принципі, у мене все. Я бажаю вам хорошого всього найкращого, а також
Нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові!